Ну і далі ми більше поговоримо про те, яка ситуація взагалом в Україні з підготовкою шкіл до нового навчального року. З нами на зв'язку Андрій Вітренко, перший заступник міністра освіти і науки України. Вітаємо вас.
Доброго вечора, доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Зараз, якщо говорити про в цілому систему освіти, про школи в Україні, чи всі з них розпочнуть свою роботу 1 вересня? Адже ми розуміємо, що частина шкіл була зруйнована, частина перебуває на тимчасово окупованих територіях.
Я впевнений, що завдячуючи нашим героям-вчителям, то всі школи розпочнуть свою роботу. Єдине буде питання, в якому форматі. Чи це буде офлайн освіта, чи це буде змішана освіта, чи це буде повністю онлайн формат. Тобто ми рекомендували, щоб на тимчасово окупованих територіях, на територіях особливо небезпечних територіях, освітній процес продовжувався в онлайн форматі, а на тих територіях, так звані тилові зони, так звані тилові області, там, де є можливість облаштувати укриття, там, де є можливість забезпечити збереження життя і безпеку всім учасникам освітнього процесу, як то вчителям, так і учням і здобувачам будь-якого рівня освіти, рекомендували в залежності від місткості укриттів офлайн освіту або змішаний формат, тобто це офлайн освіта з елементами онлайн дистанційного навчання. Дякую.
А скільки нині в Україні шкіл, де є укриття і які могли би працювати офлайн?
Сьогодні була нарада під керівництвом прем'єр-міністра, яка була присвячена підготовці до нового навчального року. І відповідно до інформації, яка там була озвучена, 41% шкіл українських отримав сертифікат ДСНС щодо можливості початку в них освітнього процесу в очному режимі.
Ну, ось та частина та решта шкіл, які не отримали такий сертифікат, чи будуть вони впродовж року якось намагатися цей сертифікат здобути, і що буде з тими учнями, які саме належать і вчилися у саме тих школах?
У них буде можливість здобувати, ви ж розумієте, що жодна дитина українська не буде позбавлена свого права на здобуття освіти. Це конституційне право, і ми робимо і будемо все робити для того, щоб всі діти здобували освіту саме в українських школах. Тому можливий онлайн режим. Якщо школа не має укриття, то вона має відкриватися в режимі онлайн і організовуватися онлайн освітній процес. Тобто ковід нам в цьому, скажімо так, на жаль, допоміг. Ми вже досить сильно готові до онлайн-освіти. У нас є величезна кількість платформ, всеукраїнська школа онлайн, у нас є міжнародна українська школа. У нас є деякі форми навчання, які дозволяють отримувати знання і дозволяють отримувати атестацію учнів в онлайн-режимі.
А також ми чули в сюжеті наших колег з Кропивницького, що було опитування батьків. Якщо говорити за всю Україну, чи це в усіх регіонах були такі опитування батьків школярів, як вони хочуть, чи офлайн, чи онлайн навчання? Якщо так, то які там були результати?
А результати опитування, вони не тільки були, вони і зараз проводяться. Ці опитування є перманентними, тому що запити суспільства і настрої суспільства, вони постійно змінюються. Ми боремося за кожного батька, за кожну маму, яка зараз не хоче віддавати свою дитину. Саме тому ми намагаємося відвідати зараз всі регіони для того, щоб показати, що всі регіони готові, що в них ведуться відповідні процеси. Тому оцей соціальний зріз, так би мовити, батьківських настроїв, да, дійсно він існує. Суспільство розділилося на дві великі частини: одні жорстко за офлайн, інші жорстко за офлайн. Ми вважаємо, що ми маємо як держава, саме держава, як Україна, як держава, має надати всі можливості для всіх обрати ту форму освіти, яка забезпечує їх потреби повністю.
Ну і ми також розуміємо, що ті школярі, які нині перебувають за кордоном, але, наприклад, якщо вони хочуть продовжити навчання в українській школі, чи в них буде така можливість і як тоді це для них буде реалізуватися? Бо ми ж розуміємо, що люди, які перебувають за кордоном, вони іноді можуть бути в різних часових поясах, в них може бути якийсь там інший час, або, можливо, вони, наприклад, пішли в школі в тій країні, де вони перебувають, але хочуть продовжити навчання і в Україні.
Я вам дякую дуже за ваше запитання, адже в вашому запитанні ви розповіли ті чотири моделі, які ми запропонували для тих дітей, які зараз знаходяться поза межами України. Тобто є одна модель, коли діти відвідують фізичну школу за кордоном, але вони онлайн відвідують ті предмети, які ми не зможемо наразі потім їм перезарахувати. Такі предмети, як українська мова, українська література, історія України. Є онлайн формат, коли діти підключаються до українських шкіл і здобувають систему онлайн. А є ще такі формати навчання, як сімейний та екстернатний. Тобто, коли діти самостійно, вони всі прописані в українському законодавстві, діти самостійно можуть здобувати освіту, знаходячись на сімейному вихованні, або здобувати освіту екстерном, і потім проходити атестацію, наприклад, в міжнародній українській школі або в тій школі, яка зареєстрована на території України, і на базі цієї атестації отримувати документи про повну загальну середню освіту або про базову середню освіту.
Ну і також, я думаю, цікаво буде глядачам почути про те, як, в принципі, має відбуватися 1 вересня, бо ми зазвичай звикли до того, що це таке велике свято, що приходять всі учні, збираються десь на подвір'ї школи. Розуміємо нові реалії, і тут чи взагалі зараз є якісь, не знаю, рекомендації для шкіл, як 1 вересня взагалі має виглядати і чи має це бути тим святом, ну, до якого, я думаю, більше звикли українці?
Дякую. Ви знаєте, дуже таке складне запитання, адже дійсно 1 вересня для нас є такою дуже особливою датою. Для освітян це взагалі дата початку саме нового року. Не перше, у нас не 1 січня новий рік розпочинається, а 1 вересня. Безумовно, ми всі хочемо святкувати це свято, але ми маємо розуміти, які у нас зараз реалії, що ворог підступний, від нього можна чекати всього, що завгодно. Ми, безумовно, відповідні рекомендації розішлемо до управління освіти, але я впевнений, що високопрофесійні наші освітяни, з якими ми зустрічалися протягом останніх 2 місяців, які показували нам і укриття, які вони облаштували, і показували нам схему організації освітнього процесу в їх школах, вони знайдуть саме той формат, який буде одразу і святковим, і діловим. Тобто рекомендації будуть надані. Єдине, що я би наразі, відверто кажучи, з питань безпеки, не хотів би їх озвучувати повністю.
І, пане Андрію, сьогодні також з'явилася інформація про те, що Міністерство освіти і науки оновило шкільну програму у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії до України. Якби можна було для наших глядачів найголовніші моменти, які зміни торкнулися саме програми для навчальної для шкіл.
Безумовно, ми це все робили протягом певного періоду часу. Безумовно, як ви чудово знаєте, я вам вже доповідав у вашій програмі, що працювала велика кількість експертних груп щодо зміни програми. Ми поновили програму із захисту вітчизни, ми поновили програму із зарубіжної літератури, ми обновили програму із історії України. І всі ці методичні рекомендації, вони вже транслюються через ресурси Міністерства освіти і науки України. І наразі буде проведено великий методологічний семінар, в якому всі вчителі зможуть отримати відповіді на всі свої запитання, яким чином, згідно нових вимог, викладати той чи інший предмет.
Добре, будемо спостерігати за тим, які зміни, будемо спостерігати і надалі за змінами і в програмі, і в тому, як відбуватиметься навчальний процес. Андрій Вітренко, перший заступник міністра освіти та науки України, був з нами на зв'язку.